Вітаю всіх! Тепер таке відео. Вкид не вкид, в новинах вилізло. Мені про це кидали все. Що Росія намагатиметься ліквідувати нашу владу до інавгурації Трампа. Чи дійсно це так? Давайте подивимося, що Росія намагатиметься ліквідувати владу України до інавгурації Трампа. Дивіться, не визначено. Шістка кубків — це позиції чіткої немає. Плани є і були, і це було, ви ж знаєте. Угу. Ну, це більше баланс, спостереження більше. Емоцій багато, зашкалюють емоції, якусь гидотню зробити. Розмови про це. Ось розмови. Розмови. Про це розмови можуть бути намагання. Так як карта смерті йде, можуть бути намагання, спроби. Спроби можуть бути. Але розмов більше, роздумів більше, ніж чогось реального. Також це карта трансформації. Тут я не можу сказати однозначно, мені не йде однозначна відповідь. Тому що карта смерті — також фізична смерть, і це трансформації, зміни дуже серйозні. От щось буде в цьому напрямку. Тепер давайте подивимось, чи дійсно є велика небезпека для Зеленського. Зараз є небезпека для життя Зеленського сильна. Конкретно зараз є велика небезпека для життя Зеленського сильна. Ні. Це відповідь ні. Відразу скажу, це відповідь ні. Ну, нульова карта, новий етап. Захист. У Зеленського є захист. Король кубків тут Зеленський. Король пентаклів. Самі розумієте, хто. Так, пропозиції. Трамп вже Зеленського видвинув пропозиції. Варіанти на тему війни. Угу. Десятка мечів. Дивіться, це вже розчарування. Неприємно. Ми не маємо результату від цього. Для нас результат буде розчарований. Вже вимоги на тему війни Зеленський отримав, і він від цього розчарований. Ну, як є. Звісно, ніхто не хоче продовжити, а люди як не хочуть продовжувати. Це ж просто капець.